Головна астрономічна подія тижня – сонячне затемнення, яке відбулося вчора, восьмого квітня о двадцять першій нуль сім за київським часом, у дев'ятнадцятому градусі зодіакального сузір'я Овна. Але українці, на жаль, були позбавлені такого видовища. Ну що ж, іншим разом і нам повезе. Докладніше далі. Першими сонячне затемнення побачили жителі північних регіонів Мексики, після чого люди спостерігали за красою космічного явища вже у США та Канаді. Теоретично свідками затемнення цього року могли стати близько тридцяти мільйонів осіб. Це п'ятнадцять штатів США, Канада, Мексика та острови у Тихому та Атлантичному океанах. Для американців, до речі, сонячне затемнення мало велике політичне значення, тому що стало моментом єдності для розділеної країни. Десятки мільйонів американців заздалегідь прибули у ті штати, де можна було спостерігати це фантастичне явище. Наступного разу сонячне затемнення трапиться у Північній Америці аж у дві тисячі сорок четвертому році. Навіть у суворих в'язницях США порушили розпорядок і дозволили ув'язненим вийти на вулицю у недозволений час. А мільярдери піднялися для цього в повітря на приватних літаках. А що кажуть астрологи? Що наступні два тижні після затемнення дуже важливі для саморозвитку й очищення зсередини. Тож не втрачаємо часу. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.